Сьогодні одинадцяте березня дві тисячі шістнадцятого року. Приїхали ми з головним екологом області. Так, нам сьогодні повезло. Приїхали на оглядини результатів діяльності фірми «Авалс дві тисячі одинадцять». Тиждень тому ми тут були.
Полезли, полезли.
Ліземо.
Это...
Вон дві копійки тягають. Тут зліва, я так понимаю, новий котлован не бачиш. Ну, тут котлован, там дома свої котлован.
Ну да.
То проблема, я спрашивав, проблема в чому? В тому, що дуже пленкою покривається і перестає всасувати вода, поняв?
Да.
І вони нову тоді копають.
Понятно, що воно жирне.
Да.
Минулого разу ми були отам в кінці, працював ескаватор.
Ну дивись, минулого разу не було, то насипу, да?
Зараз машина, ну, менша була.
Уже насип є.
Він починав тільки робити.
Ну да.
Менша була.
Це четверта спроба чи третя тут.
Там вон машина якась стоїть внизу, бачиш? Щось вони кудись.
А такий самий котлован теж. Ми спочатку вийшли на нього з тої сторони.
А мы наткнулись на них с той стороны.
Угу.
Там речка есть. Но к ней подойти нельзя летом.
Яка там річка, де?
Безкоштовна екскурсія для депутатів міської ради. Так. Ага.
Для депутатів. Ті, хто будуть отак ходити по міській раді.
По-перше, що від лісу вже нічого не осталось, випиляли все, що могли. А по-друге, це такі котловани.
Я так розумію, що він насаджує нове, да? Дивись, там було захоронення, насадив, да?
А там внутри что?
Де? Де?
Тань, котлован, идите гляньте какой.
Такий самий котлован. Такий самий котлован. Ну, не такий він більший, великий, глибокий.
Тут можно эс эс двадцать установить.
Ні, самосів все.
Та ну да.
Це самосів.
Ти думаєш, що то самосів?
Тут раніше був, да, сад, Лутищанський сад, яблуневий сад був, старі яблуні такі здорові. Потім їх почали корчувати, ніхто не поняв для чого, а потім до, до...
А потім пізно, да?
Ну, вони старі, думають, ладно, хай корчують.
Вон остатки сада. Вот на карте он есть еще, на старой довоенной.
Так, а що мені на карті, я тут проохотився, я тут знаю кожну точку.
А, вон остатки сада. Вон.
Я в вісімдесят восьмому році приїхав, я тут ночами не
Вони ще гору додаватимуть, тут ось пісок звозять.
внизу там.
И речка есть здесь, вот там где-то, Николай Николаевич.
Там де річка, там ручейок.
Канава, ну, и там лежит понтон. Мы ездили искать, а там
Тут якесь захоронення. Що вони тут ховають?
Там казати, там же що трошки там перва вже перебрала, і оце оттуда тече сюди.
нет, мы приехали, там понтон, но к этой речке подойти нельзя.
Там ви- он перві ще йшли.
А вон за яку річку казала, що біла від молока. Я думав, що там. Поняла? Та ручейок, там канава, що там.
Чуєш, Коль?
Да, там ирригационная.
Там же бачиш, он де перва повна. І за того дві штуки туди пішли.
Да.
Так там ще одна, і ще, ще далі один є.
Це ж один отстойник, це другий отстойник.
Да, тут трохи другий стул.
Ну, а тут уже каскад, чи як їх назвати.
Ну да.
Он же не один, смотри. Вот
Те, що я звідси бачу, то чотири штуки.
Ну, саме інтересне, що вони привозять у нас на отстойники звідси.
І далі грибуть.
Привозять машину і машину піймали. І водитель подавили його. Сказав, речка випустив на отстойник.
На
Ну чого, вчора директриса в прямому ефірі сказала, що ні, ніко- ніхто нікого не ловив.
Я чуть вона.